Сьогодні дуже гарний літній день. Знаєте, навіть росою вмилася. Гарний буде дуже день, 16 липня. Він для мене ще й гарний, тому що в цей день народилася моя найкраща подружка. Подружка ще зі шкільних років, ще за шкільної парти. Ми з нею почали дружити і дружимо протягом усього свого життя. Звичайно, всякого бувало на життєвій ниві. Але те тепло, яке бачу я в очах своєї однокласниці, подружки, майже сестри Віти Фесенко, яка сьогодні святкує свій ювілей. Зовсім малесеньку дату, зовсім чудово, зовсім прекрасно, тому що вона, як завжди, молода, красива, енергійна і сповнена сили та оптимізму йти вперед. Моя золота Віта, дуже багато людей знають тебе, люблять, поважають. Ти в житті досягла дуже багато, тому що ти, перш за все, людина добра, чесна, порядна. А машини, яких у нас з тобою немає, я думаю, ми ще купимо, правда? І не в них щастя. Головне, що у нас набагато більша швидкість, ніж перша, друга, третя, четверта, яка там ще в машині є, а в автомобілі я не знаю. Я тебе дуже люблю. Я тобі зичу в цей непростий час триматися так, як ти трималася до цього. Щастя, здоров'я всім твоїм найближчим, найдорожчим людям. Бо це одна із складових щастя. Коли ті, яких ти найбільше любиш, здорові, хоча б здорові, а значить, і трохи щасливі. Ті мрії, які в тебе є, я знаю, як ти любиш подорожувати, щоб вони здійснилися, щоб ти об'їхала весь світ, побачила все, що ти хочеш собі побачити. Побільше тобі шоколаду, я навіть плаття одягнула такого кольору. Я знаю, що ти любиш шоколадки і цукерки, так як я. Не дарма ми ж подружки. І таке, знаєш, своє щире, незвичне привітання з цього раннього парку в цей недільний день я тобі хочу сказати, що я тебе дуже люблю, я тебе дуже поважаю, люблю Карінку, знала твоїх батьків. Дуже багато хотіла відзняти відео про наше минуле, про те, фото дуже багато. Я думаю, колись я таке зроблю, але сьогодні просто таке, знаєш, ранкове набрала твій телефон, не дозвонилася. Я думаю, що до цього привітання зараз приєднається дуже багато людей, тому що ти класна, ти справжня українка.
В твоєму житті було дуже багато тернистих доріжок і стежок, але ти залишилась українкою. Завжди чекаю тебе в гості. Ми обов'язково відсвяткуємо з тобою цей чудовий ювілей, і в нас буде знов нагода зустрітися і обнятися, як ми це завжди робимо. Люблю, цілую. Слава Україні! Героям слава! Віточка, з днем народження! З днем народження, з днем народження, з днем народження, щастя і многая і многая літа під мирним українським небом. Люблю!